Привіт, друзі! Напевно, більшість з вас задавалась питанням, як встановити систему безпеки на безлюдні об'єкти, які не мають електропостачання. Ajax представляє вам нове рішення. Повністю автономний та незалежний хаб, який буде мозком системи безпеки на різноманітних об'єктах, від будівельних майданчиків до заміських ферм, скрізь, де немає мережевої електроенергії. В цьому відео ми розберемося, які він має можливості та для кого підійде. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Hub B P Jeweler – це інноваційний хаб для охорони об'єктів, що не мають постійного електропостачання. Він ідеально підходить для захисту незайнятих будинків, будівельних майданчиків і офісів, що тимчасово не використовуються, а також віддалених об'єктів, як ферми та сонячні електростанції. Хаб працює від внутрішньої чи зовнішньої батареї та альтернативних джерел живлення, наприклад, сонячних панелей. Це робить його ідеальним рішенням для об'єктів, де неможливо встановити пристрої, що живляться від мережі. Завдяки функції економії заряду батареї, хаб може працювати місяцями без заміни батареї, що зменшує потребу в частих візитах для технічного обслуговування. Hub B P захищає віддалені об'єкти та об'єкти без електропостачання, надаючи ще більше можливостей встановлення для професіоналів безпеки. Хаб працює з бездротовими пристроями Ajax. Все легко встановлюється та переміщається за потреби при зміні об'єкту. B P Jeweler оснащений тампером, який миттю сповістить при спробі зняття та надійно фіксується за допомогою утримувальних гвинтів. Також хаб має захист від підміни, автентифікацію доданих пристроїв, шифрування даних, регулярне опитування підключених пристроїв, виявлення глушіння за тридцять секунд та інший захист від спроб саботажу. Унікальною функцією даного хабу є виносна антена. Hub B P Jeweler можна доповнити зовнішню антенну Extremal Antenna. Вона допомагає долати радіозавади, особливо коли йдеться про об'єкт на кшталт металевого сховища чи віддалену локацію у відкритому полі. Антена посилює зв'язок між хабом і пристроями, а також із зовнішнім світом. Кабель має довжину три метри і дає змогу розмістити антенну якнайкраще для посилення сигналу Jeweler, Wings і стільникового зв'язку. Так, цих антен можна підключити аж три для Jeweler, Wings і стільникового зв'язку окремо. У разі несправності або пошкодження антени система оперативно сповіщає користувачів і охоронну компанію. Вона також оснащена тампером від спроб зняття. Давайте трохи поговоримо про батареї для Hub B P.
Ajax пропонує чотири види внутрішніх батарей. Дві з них є неперезарядними, які неможливо зарядити, працюють як звичайні батарейки. І дві перезарядних акумулятора для довготривалої роботи. Неперезарядні бувають літієві на сім і два вольта з ємністю дев'яносто п'ять та сто дев'яносто ампер годин та перезарядні батареї з LiFePO чотири акумуляторами шість і чотири вольта ємністю двадцять сім та сімдесят вісім ампер годин. Також доступні зовнішні дванадцятивольтові батареї від сторонніх виробників на шістсот ампер годин, в той час як внутрішня перетворюється в резервну. Hub B P Jeweler має інноваційну функцію економії енергії, розроблену для внутрішніх та зовнішніх батарей, щоб підвищити тривалість роботи системи. Функція економії заряду батареї підсилює загальну ефективність та надійність системи, зменшує потребу в частих візитах на об'єкт та знижує витрати на обслуговування. З найменшою внутрішньою батареєю шість і чотири вольти двадцять сім ампер хаб в режимі економії заряду пропрацює до чотирьох місяців, в той час як з найбільшою зовнішньою батареєю на дванадцять вольт шістсот ампер Hub B P здатний працювати понад п'ять років автономно, в режимі повної функціональності до півтора року. Окремо хочемо зазначити, що внутрішні батареї Ajax на сімдесят вісім та сто дев'яносто ампер годин призначені для встановлення в Case D разом із хабом. Інші батареї встановлюються в стандартний корпус Hub B P. Та всі акумулятори не входять до комплекту хабу. Hub B P, як ви могли здогадатися, не має можливості підключення до розетки двісті двадцять вольт і не має підключення через Ethernet та Wi-Fi. Ці канали зв'язку просто не використовуються на об'єктах без енергопостачання. B P Jeweler може підключатися до інтернет-провайдерів за допомогою двох сім-карт з підтримкою мереж два джі, три джі та ел ті і. Можна вибрати сім-карти різних мобільних операторів, щоб підвищити стійкість системи і забезпечити стабільне з'єднання. Автоматичне перемикання між каналами відбувається за лічені секунди, гарантуючи безперебійну роботу. Загалом Hub B P відповідає хабам другого покоління. Можна додати до ста пристроїв Ajax, дальність зв'язку яких складає до двох тисяч метрів, п'ятдесят користувачів та дев'ять охоронних груп. Працює з датчиками фотоверифікації та відправляє знімки за дев'ять секунд. Жодного занепокоєння і марних виїздів патрулів. Підтримує відеоспостереження з пристроями Ajax та інших виробників. B P підтримує до тридцяти двох сценаріїв автоматизації, які можуть доповнити систему захисту від вторгнення, наприклад, за допомогою Ajax Relay та освітлюваних приладів, які працюють від батарей, налаштувати сценарій вимкнення світла за розкладом. Таким чином, будинок не буде здаватися порожнім, що зменшує ризик вторгнення грабіжників. Підсумовуючи, ми бачимо високофункціональний пристрій для забезпечення безпеки Різноманітних об'єктів. Hub B P закриває задачі як бізнесів, так і звичайних мешканців. Повна автономність систем безпеки від вторгнення, пожежі та автоматизації, яка встановлюється за лічені хвилини та з легкістю переноситься без зайвих клопотів з кабелями. А замовити Hub B P та інші девайси Ajax ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.